Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України» від двадцять першого квітня. Сьогодні ми продовжуємо читати перше послання апостола Петра, другий розділ. Я вже звертав увагу на те, що кожного разу, коли апостоли вчать нас підкорятися владі, вони завжди підкреслюють призначення влади. А саме, карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. У даному разі це пише Петро тут у другому розділі. Неможливо уявити ситуацію, при якій добрий християнин, що керується Божим Словом, став би брати участь у злочинних діях влади, посилаючись при цьому на Біблію або на ось цей текст із другого розділу першого Петра. Тому немає виправдання тим християнам на Московії, які пішли до лав злочинної армії, що вдерлася на землю України. Немає виправдання тим священикам та пасторам, які благословляють свою паству на участь у злочинній війні проти народу України. Апостол Петро наголошує, що правителі послані Богом, аби карати злочинців, а не творити злочини. Християни мають силу спротиву злочинній владі, і вони це постійно робили. Ми бачимо і це в Біблії. Божі люди завжди чинили спротив безбожній владі і примусовим діям влади, коли їх примушували робити зле. Отже, християни мають силу. Чому? Вони є Божим народом, царським священством, так називає їх Петро ось тут у другому розділі, який цей народ належить не лише земній батьківщині, а в кінцевому підсумку ми всі належимо небесній країні. І царем Божого народу є цар з великої літери, сам Господь, перед яким, як нам про це добре і ясно каже Боже Слово, схилиться кожне коліно, і будуть тремтіти перед ним ті безбожні володарі світу, які зараз чинять злочини, нехтуючи Божою волею. І якщо Путін буде тремтіти перед Божим судом, то чому Божі діти на Росії мають тремтіти перед Путіним та виконувати його злочинні накази?
На жаль, безбожна московська влада має таку можливість мучити вірних християн. Тож в цьому разі і для них у Петра є слово. Коли терпите і страждаєте, роблячи добро, то це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Давайте послухаємо цей другий розділ першого послання апостола Петра. Перше послання апостола Петра, розділ другий. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови, і як новонароджені немовлята жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Він став наріжним каменем, і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово. На це вони й поставлені. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланих, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. Оскільки така Божа воля, щоб вони добрими вчинками приборкували неуцтво немудрих людей, як вільні, котрі не використовують свободу як прикриття для зла, але як раби Божі. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя.
Слуги, із повним страхом коріться панам, не тільки добрим та лагідним, а й прикрим. Тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? Але коли терпите й страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були, як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від двадцять першого квітня і читали ми із послання апостола Петра, першого послання, другий розділ. Нехай Господь благословить нас усіх і дарує нам мужність і силу, як його народові, священству самого Царя, який перебуває на небесах. І також нехай благословить нас тут на землі і нашу Україну. До побачення. Слава Ісусу Христу!